Татуювання – це мистецтво, що дає можливість назавжди зберегти на тілі важливі символи, емоції чи спогади. Для тату-майстрині з Луганщини цей вид творчості став способом допомогти людям виразити себе. 8 років тому Іванна переїхала до Чернігова, знайшла тут новий дім і розвиває свою справу, перетворивши хобі на професію.
Як то кажуть, не було би щастя, то нещастя помогло. Отже, коли в 14-му почалась війна, я приїхала до Києва і, ну, не повірите, я не могла знайти роботу. Через те, що в мене був паспорт Луганської області, я не могла знайти роботу. Я трошки там попрацювала, трошки там попрацювала і зрозуміла, що щось треба починати своє. І от я тату-майстер. <laughs>
Іванна з дитинства захоплювалась малюванням і мріяла стати художницею чи дизайнеркою інтер'єрів, але згодом зрозуміла, що це не зовсім те, чого прагне її душа.
Я подумала, що хочу, можливо, спробувати татуювання. Ну, не вийде, і я все продам, і буду щось ще шукати. Я спробувала. В мене, от, як знаєте, кажуть, з першого разу ще ні в кого не виходило. В мене вийшло. Я, ну, зрозуміла, що, мабуть, це моє.
Сучасний світ татуювань постійно змінюється і кожен рік приносить нові стилі, техніки і ідеї. Досвід Іванни в цій сфері обчислюється майже 10 роками, тож вона знає, які тенденції зараз найпопулярніші.
Більшість тенденцій в нас йде з Європи десь, тобто там щось починається, і до нас, поки дійде, там вже щось змінилось. Потім дуже довгий час, і зараз, ну, трошки ще, дуже популярно робити квіти. Квіти там, піони на бедро, піони на плече, на руку, ну, тобто квіти дуже-дуже багато роблять. А потім під час повномасштабної, ну, коли вже тут трошки все стало більш спокійно, вже всі почали працювати, я тоді почала працювати десь в травні, і дуже багато людей пішло на патріотичне татуювання. Робили там квітки, колоски, маки, ну, тобто різні українську якусь символіку робили. І потім якось, ну, не знаю, пішло на спад, то зараз воно не дуже популярно.
Кожна сфера потребує унікальних навичок і вмінь, і тату-індустрія не є винятком. Що потрібно знати та вміти, щоб стати успішним тату-майстром?
Татуювання – це в першу чергу малюнок. Малюнок має бути якісним, тобто, на мою думку, треба спочатку навчитись малювати, потім навчитись робити тату, потім навчатись якомусь маркетингу, спілкуванню з людьми. Майстер, він, знаєте, одночасно як трошки психолог. І коли робиш ту чи іншу тату, ну, я зазвичай питаю в людей, чому там оця робота, чи оця, там, може там в людини Це якось пов'язано з чимось, можливо, це просто картинка, яка сподобалась. І були випадки, коли мені казали, оце в мене там чоловік в полоні, або там в мене там хтось загинув. І це дуже страшно. От в мене була жіночка з Ягідного. Чесно скажу, мені дуже було цікаво послухати її історію, але я ж не буду випитувати. Не буду там питати, що, як, але в якийсь момент вона сама захотіла, вона розказала і, ну, знаєте, такі речі. Я зрозуміла, що це не просто там от ми квітку робили, це не просто якась квітка в неї на тілі, а це такі спогади, це стільки вкладено вообще, взагалі сенсу в цю тату, ну, дуже важко. Але, ну, як майстер я маю це розуміти і робити свою роботу.
Штучний інтелект поступово стає невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, впливаючи на різні галузі – від медицини до мистецтва. Не оминули ці зміни і тату-індустрія, що активно адаптується до нових технологій і можливостей.
Насправді так, я знаю, багато майстрів використовують штучний інтелект для того, щоб генерувати ескізи. Але якщо ти не вмієш малювати, ти не зможеш навіть по контуру навести. Ось так, на жаль. А коли ми малюємо малюнок, то, наприклад, я теж, буває, використовую штучний інтелект для того, щоб згенерувати окремі деталі якісь. В принципі, можна використовувати штучний інтелект як додаткову опцію, додаткову функцію. А якщо, наприклад, людина хоче там, не знаю, квітка росте з собаки, щоб щось там ще було. Штучний інтелект може зробити такий малюнок, але він розуміє все буквально.
Тату-індустрія – це простір для творчості та самовираження. Якщо ви зважились на сміливий крок і вирішили залишити на своєму тілі особливий слід, звертайтесь лише до професіоналів і перевірених майстрів.